Всім привіт! Ви на каналі EasyYarn. Я дуже рада вас вітати на моєму каналі. І у цьому відео ми з вами розберемося, як обв'язати звичайну заколочку. Ось такі в мене заколочки звичайні. Я покажу, як їх обв'язати ось таким чином. Спочатку вся заколочка обв'язується по колу, а вже потім до неї кріпиться там квіточка, бантик чи вишеньки, це вже на ваш розсуд. Захочете прикрасити, можна ще додати ось такі, наприклад, квіточки. До речі, майстер-класи на квіточки, вишеньки, бантики є на каналі, такі майстер-класи, і посилання я залишу під відео. Ви зможете пров'язати і прикрасити свої заколочки. У цьому відео ми з вами розберемося, як обв'язати заколочку, а вже прикрашати ви будете на свій розсуд. Як я вже і казала, в мене звичайні ось такі заколочки, ви можете обрати ті, які вам будуть комфортні, якісь більші або менші заколочки, це не важливо, можна обв'язати будь-яку заколочку. Ось такі звичайні заколочки. І по пряжі. В мене це 100% бавовна для гачка 1,5 мм. Але саму заколочку я буду обв'язувати гачком 2 мм. Я хочу просто, щоб воно було більш таким повітряним, воно якесь ніжніше виглядає, якщо трохи більший гачок взяти. А для вже пров'язування ось цих бантиків, там квіточок або вишеньок, я використовувала таку ж саму пряжу, але тільки інших кольорів, і гачок 1 мм. Починаємо ми з того, що зробимо першу петельку. Першу петельку зробили, і тепер ми беремо нашу заколочку. Заколочку беремо так, щоб ось ця основна частинка вона була до лівої руки, а ось ця там, де ми закриваємо, була справа. Тепер гачок ми будемо вводити ось сюди, всерединку, і ось тут будемо підхоплювати нашу ниточку. Підхопили ниточку, вивели, зробили одну повітряну так, щоб закріпити. Це рахується в нас як перший стовпчик. Далі ми сюди ж вводимо всерединку, ниточку підхопили, вивели і зробили стовпчик без накиду. Тепер ми зробимо ланцюжок з повітряних петель для того, щоб перейти на іншу сторону. У мене заколочка невеличка, я зроблю 4 повітряні петлі, якщо у вас велика заколочка, робіть 5 або 6 повітряних петель.
Робимо 1, 2, 3, 4. 4 повітряних для мене достатньо. І ось так, це ми так переходимо на іншу сторону. Тепер на іншій стороні ми так само будемо вводити в серединку гачок, виводимо робочу і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову робочу вивели, стовпчик без накиду. Так ми будемо в'язати до ось цієї частинки. І тут треба порахувати, скільки стовпчиків у вас буде, тому що на іншій стороні ми так само пров'яжемо таку ж кількість стовпчиків, яку ми пров'язували з цієї сторони. Я пров'язала по цій стороні 22 стовпчика і тепер перейду вже на цю сторону. Знову робимо ланцюжок з повітряних петель, але тут він буде менший. І мені вистачить двох повітряних петель. Ви вже дивитесь по розміру своєї заколочки і робите стільки, скільки вам потрібно. В мене дві повітряні петельки, ось так, і я переходжу на іншу сторону. По цій іншій стороні ми маємо пров'язати таку ж кількість стовпчиків, скільки ось тут пров'язували. Але враховуйте те, що два стовпчики ми вже пров'язали з самого початку. І так як в мене ось тут 22 стовпчики, то зараз по цій стороні я пров'яжу 20 стовпчиків, і ось тут 2 в мене вже є. Так, перший стовпчик без накиду, далі другий, третій, четвертий. І так я пров'язую 20 стовпчиків, а ви пров'язуєте стільки стовпчиків, скільки потрібно вам. Я пров'язала ось тут 20 стовпчиків і ось тут 2 стовпчики, які ми пров'язали спочатку, тому 22 стовпчики тут, на цій стороні, і 22 стовпчики ось тут, на цій стороні. Дов'язали до наших перших ось цих стовпчиків, і ось тут у нас перша петелька, ми сюди робимо з'єднальний стовпчик. Це ми закінчили перший рядочок, і тепер будемо переходити до наступного. Тепер наступний наш ряд ми почнемо з ось цієї арочки і сюди пров'яжемо 6 стовпчиків, напівстовпчиків з накидом. Робимо накид, ми не робимо ніякі петлі підйому, нічого, просто починаємо одразу ж пров'язувати в арочку напівстовпчик з накидом. Це в нас перший накид, другий, третій напівстовпчик, В арочку четвертий, п'ятий і шостий. Пров'язали 6 напівстовпчиків з накидом в арочку, і тепер в першу петельку, ось вже з цієї сторони в першу петельку, ми робимо з'єднальний стовпчик. Тепер робимо 3 повітряні, 1, 2, 3. Пропускаємо одну петельку, ось тут ми одну пропускаємо, в наступну пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Знову 3 повітряні, 1, 2, 3. Одну петельку пропускаємо, в наступну з'єднувальний стовпчик. Я пров'язала до ось цієї частинки, там де в нас арочка наступна, і в мене до арочки лишається одна петелька. Тому коли я зараз зроблю 3 повітряні, ось цю я пропускаю, і вже потім з'єднувальний я буду пров'язувати під арочку ось ці повітряні петлі, які ми набрали, ось сюди я пров'яжу з'єднувальний. Якщо у вас залишилось дві петельки, ви просто робите 3 повітряні, одну пропускаєте і в останню перед арочкою пров'язуєте з'єднувальний стовпчик. Я роблю так. Роблю 3 повітряні, 1, 2, 3, одну петлю я пропускаю і вже в арку пров'язую з'єднувальний стовпчик. Тепер в арку ми пров'яжемо напівстовпчик з накидом. Знову в арочку пров'язуємо вже стовпчик з накидом. І сюди ж в арочку ми пров'язуємо знову напівстовпчик з накидом. Так як ось тут я пров'язувала з'єднальний стовпчик, тому зараз з цієї сторони я так само в арочку пров'яжу з'єднальний стовпчик. І в арочку ось пров'язали з'єднальний стовпчик. І тепер далі ми знову повторюємо 3 повітряні, 1, 2, 3. Одну петельку ми пропускаємо, в наступну пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Знову 3 повітряні, Одну пропускаємо, в наступну з'єднувальний стовпчик. Пров'язуємо останні три повітряні петельки і закінчуємо в'язання з'єднувальним стовпчиком. Тепер ниточку відрізаємо і продягаємо її крізь останню ось цю петельку. Добре фіксуємо і тепер будемо ховати кінчики у в'язання. Ми закінчили обв'язку нашої заколочки, і можна її або так залишити, або, наприклад, ще чимось прикрасити. У моєму випадку я додам сюди бантик і приклею його на звичайний клейовий пістолет. Ось і все, заколочка готова, і я її прикрасила таким бантиком, а ви можете обрати те, що вам більше подобається. І знову ж таки повторюся, що майстер-класи на квіточки, вишеньки та бантики є на моєму каналі. Я посилання залишу під відео, можете подивитись, пров'язати і так само прикрасити свої заколочки. Тепер ви знаєте, як обв'язати таку заколочку, як пров'язати різні прикраси до заколочки, також можете подивитися. Тому творчого вам натхнення, в'яжіть із задоволенням і зустрінемось вже у наступних відео.